Так, привіт, друзі. Дивіться. Будем я ось те, що там на фото файлах було, я домурував. Тепер дивіться, продовжуємо далі, щоб я нічого не забувся і вам показав більш детально. Дивіться. У мене залишилося, ось, бачите, перекриття зробити. Ви бачите, так як там пішов канал входний, сюди виходний, і пішло, поїхало так, як є. Тут ось канал так іде, тут завтра буде робитися, ми будемо самодільний робити шибер, щоб у нас він не було як заслонка там кудись виходила, десь підсос воздуха, ми будемо через прутик робити, щоб воно тут ховалося все. Через то ми будемо індивідуально робити сюди, із, як говориться, зазорною етою щелю, в случае чого, щоб повністю не закривалось, 1,5-2 см буде оставатися, щоб і угарне газу подималось далі, виходило, якщо що. Тепер дивіться, отут ложимо в кожному ж, так як ви будете робити, кожну собі по розміру індивідуально підбирайте ету. Отут наверху, бачите, ось лежить полоса. Четверка толщина, 50 мм, п'ятерка, коротше, 5 сантиметрів. Полоса ложиться на все. Хочете, можете поштучно ложити, але я її ложу суцільну, більш-менш тут все в уровні виставлено. І тепер дивіться, так як я і говорив, перекривається. Перший ряд іде тичок, бо у нас низ так зроблений був. Якщо у вас верхушка зроблена під огнеупорний кирпич, це вона в розмірі у вас, значить, отам, де я колись розказував, там буде зубчик, і ширина буде менша, значить, у вас все одно два тичка буде. Тепер дивіться. У мене ось, бачите, щоб теж було все з перев'язочкою, ложиться тичок, все точно так само з тої сторони, щоб я не бігав, вам не показував. От. Просто тут, бачите, у мене там половинка. І одразу йде ось пів кирпича по наружі. Так як я вам і розказував в предыдущих відео, тут власник захотів буде заділуватися газоблоком на ширину, щоб оцього, якби я заробив отут кирпичинку, і тут от стається такий зубчик некрасивий. Він не хоче його. Він сказав, купиться пару штук газоблоків і заділається зверху. Тут вам пізніше сам іменно шибер і сам переход туди вище в димоход, я покажу, як далі він буде йти. Ну це я просто для тих, хто вже може мурує, от, щоб не знає, як перекрити далі тут. От.
Давайте ще одну деталь скажу. Ось дивіться, коли ви зробили і ви перекриваєте, бачите, що у вас не, теж розкладку робіть, оставляйте перший канал, так як ви поняли, у мене тут четверть іде, значить, отут я подрізаю кирпичину ось напополам. Ось бачите, такий кусочок. Просто переділив і заложив. Це воно треба для того, поки міжшибер зробиться. Далі ви переходите, ну хоча отут ми нікуди не сміщаємося, тут буде різатися в пів кирпича далі так йти, просто розмір більший трошки їй буде. І у нас тут про стінку пів кирпича таких і буде, проходить. Там все далі розкажу. Тепер дивіться, про це, ось, якщо у вас не сходиться і у вас отака полоска остається, щоб її не мучитися, і шов повністю був заложений, старайтесь положити її, розложити так кирпичі, щоб у вас на цю перемичку лягало, на цю або на цю. Я положив, у мене тут, бачите, не совпадало трошки. О, тут вирішив цілим ложити, а тут більш-менш більше лягає, бо ця кирпичина перекривається. Я цей шов намазую, приділую, а цей вже я заповняю. І забиваю повністю все. І все, точно так само цю сторону ви закладуєте і переходимо на другий ряд. Бачите, другий ряд іде, перев'язка робиться, закладається, так як я сказав, що там ще не доділано, потім я покажу в общем, щоб ви, головне, поняли. І тут тепер дивимося сюди. Бачите, щоб оці кирпичі мінімізувати, як говориться, подсос воздуха, десь тріщинка у вас, щоб не було лишнього подсоса воздуха. От, старатися теж перев'язати. Бачите, я ось другу половинку я положив сюди. І все, в мене виходить тут. Тут, як завжди, у нас буде трьохчетверочка лягати, щоб перев'язка пішла. От. А тут буде заповнятися точно так само, ну тут тумба покаже дещо. Так що, надіюсь, більш-менш там без описання я покажу відео, як именно я прикріплю до цього відео, там 20 секунд, по-моєму, його. Без коментарів, без нічого, просто як воно доділувалося, як ложилося, щоб ви не думали, що я десь щось вам не показав. Так що, хто слідкує або хто робить, підписує, той, коментуємо, ділимося і, як говориться, все буде добре. Ми вистоїмо, за нами перемога. Тільки разом ми будемо сила. Дякую, далі буде.